Студенти Дніпропетровська переймаються своїми стипендіями. Молодь запевняє, що Міністерство освіти дало вказівку штучно зменшити кількість студентів, які мають право на такі виплати. І начебто це обговорюють і студенти, і викладачі. Однак офіційно в навчальних закладах кажуть, така економія навіть технічно неможлива. У ситуації розбиралась Валерія Мальченко.
Дніпропетровські студенти бояться залишитися без стипендії. П'ятикурсник Кирило Дориленко каже, до нього як університетського активіста останнім часом часто звертаються стурбовані товариші. Нібито викладачам дали вказівку спеціально занижувати оцінки, аби не виплачувати стипендій, заощаджуючи бюджетні гроші.
І для того, щоб якось зменшити виплати студентству, то потрібно робити більше, ну, якісь там трійок чи ще щось на якихось там неважливих предметах, навіть там, ну, ударникам чи хто краще навчається, для того, щоб зменшити виплати стипендій студентству.
Студенти наполягають, такі чутки ширяться в усіх вишах Дніпропетровська. І серед студентства, і серед викладачів. Хоча говорити про це відкрито наважуються не всі.
Я вам скажу, що це правда. Деякі викладачі більш сміливі, кажуть про це відверто, деякі роблять натяки.
Що саме вони кажуть?
Вони кажуть, ви ж розумієте, що зараз таке становище в країні, що стипендії ніхто не буде отримувати, є одиниці.
Проректор Дніпропетровського національного університету Сергій Чернецький запевняє, про таку студентську стурбованість чує вперше та одразу ж її спростовує. Міністерство ніколи не обмежувало стипендіального фонду. Викладач впевнений, жоден виш не буде штучно занижувати оцінки студентам через так званий індекс успішності. Аби підтвердити рівень акредитації навчального закладу, а значить і обсяг бюджетних надходжень до нього, індекс має перевищувати 50%. Тобто понад половина студентів має навчатися на четвірки та п'ятірки.
Это тот минимальный уровень, по которому судят о деятельности университетов. Любой университет четвертого уровня, он даже если захочет, так, он не сможет значит, понизить эти данные, потому что он тогда не будет университетом четвертого уровня.
У Дніпропетровському національному університеті нині індекс майже 90%. Заклад саме готується до чергового підтвердження рівня власної акредитації в міністерстві. Однак студенти наполягають, зменшити кількість стипендій можна і без штучного заниження оцінок.
Ми будемо бачити, що ти дійсно йдеш на викладача і тебе там чи давай на перездачу, ти отримаєш там четвірку. Ну вже перездача, що ти вже не отримаєш стипендію.
Чи правдиві студентські побоювання вже цього місяця після сесій покаже статистика оцінок. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, Факти ICTV.